Так, всім доброго дня. Показую вам ось таке чудове приміщення, яке в нас є зараз на виробництві. Знаходиться на виробництві, і на даний момент ми його будемо здавати в оренду. Ось тут у нас є склад з слюсаркою, тобто тут у нас працюють на даний момент зварювальники. Ось такий чудовий новий піднавіс був створений декілька років тому. Ось показую вам ззовні цей будиночок. Ось тут у нас є вхід в слюсарку. На даний момент тут виготовляються ось такі металеві конструкції під модульні будиночки. Дах, як ми бачимо, є дерев'яний та оздоблений ось такими декоративними елементами. Та дерево є повністю оброблене від шкідників та інших сторонніх чинників. Ось такий вигляд має приміщення ззаді. Ось тут у нас є також вихід, як ми бачимо, типу на задній дворик, де є декілька дверей, де можна вийти та поскладати, як ми бачимо, у нас тут є бляха та інші будматеріали. Тобто це все є в одному приміщенні. Ось тут було перероблено, добудовано, поставлений новий дах металопрофілю та поставлені вікна V D S. Вікна, до речі, є двохкамерні, пластикові, енергозберігаючі. Ось тут, до речі, в нас буде заливатися бетон. Ось ця вся площадка до виходу з під навісу. Тут, як ми бачимо, у нас є три ось таких гаражі. Приміщення може служити як під сервіс, що би було дуже хорошою ідеєю, або для якихось зварювальних робіт. Або і зварювальні роботи ось тут, і тут може бути сервіс. Воно ідеально підходить. Зараз вам покажу приміщення ззовні, точніше зі середини.
Ось так воно виглядає з середини. Тут повністю все помальовано, пощекатурено. Тут у нас є поставлена буржуйка. Ось тут в нас є, як я вже і казав, ось три, один, два, три, три ворота. Тут у нас на даний момент зберігаються машини, де в майбутньому тут можна буде поставити ваші машини та їх ремонтувати. Тут є вихід на задній дворик, як я вже казав, ви виходите та складаєте там під навісом всі свої інструменти або будматеріали. У нас тут є присутньо досить багато стелажів, на яких можуть лежати також інструменти. Ось тут в нас є спуск під машину, де можна залізти, як то кажуть, поміняти масло, поміняти антифриз та інші роботи, які зв'язані зі сервісом. Ось на цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо когось зацікавить, пишіть, телефонуйте, звертайтесь, ми вислухаємо всі ваші цікаві пропозиції. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу.